Так, є в нас такі пайки американські.
Да.
Їх тут три у нас є. Тако паста вегетаріанська.
Бачиш, штаб заявив.
Beef stew. Це у нас біфштекс телячий. Матвійчик воно.
Привіт, друзі.
А це у нас італійські сосиски з перцем та часником.
Сосиски. Сосиски.
<laughs> Все, зараз будемо розпаковувати і пробувати. Так?
Да.
Так, будемо beef пробувати.
Папа, воу, що за ноги? Що за рельги такий?
Так. Значить, висипаємо і читаємо, що у нас тут є. Це у нас інгредієнти. Це у нас якесь м'яско. Тримаємо. Це у нас
Це якийсь соус, папа, яке м'ясо.
барбекю тости.
Я їсти.
Кукурудзяні. Corn.
Круто.
Так. Це у нас не підписано. Ага, є. Beef stew. Stew це що?
Я не знаю. Матвійчик, твій велосипед стоїть на сонечку, прибери його.
Так. Потім у нас Lemon lime.
М?
Flavored. No fruit dip.
Це воно як, типа, як...
Но, не, но, но без фруктів.
Мається на увазі, що воно як борошно.
Це Fig bars.
То
Fig bars. І це крекер. Fig bars. Зараз будемо перекладати, що це таке. Все, це у нас виходить один на один прийом
їж.
їжі.
Ну, і чого ти його сюди притарабанив?
Так. Все, давай поки що паузу.
А пахне як!
Да, так.
Шоколадний прянич.
Неси склянку.
Клан.
сто тридцять калорій, тридцять чотири грами. А... Ага. Дивись.
А склянка.
Е, пів Canteen cup. Canteen це що таке? Це у нас просто йде замість хліба. Яєчко. Так. Ну, що ж тобі, да, зроблено.
А, що тут?
Все, рви. А я відкриваю поки що сухарі.
Сухарі, сухарі.
А, це сухарі з цього, з кукурудзяні.
Дай попробую.
До пивка.
Синок, стій там, папа тобі дасть.
Дай мені.
Тримай.
А, я понял, я понял.
Тримай.
Ммм, як смачно.
Це у нас
О,
крекери.
це гіпер смачно.
Да. Трошки потріскали. М-м. Це замість хліба. І так.
О.
Робимо напій. Написано, що на пів склянки.
Почекай, а чому в тебе не віддаляється, а тільки приближається? Як це? В тебе якісь інші налаштування?
Водичка прохолодна.
Вау!
Ти знаєш, що в тебе?
Кинемо потім. Так, прибираємо це. Тепер у нас є сам хавчик.
Куди ти забрав моє? А ось.
М-м.
Це ж глибока тарілка повинна, ви чо?
Неси глибоку тарілочку, синок. Тарілка так тарілка. А, це типа, ти бачиш, можна отак відкрити.
Угу.
Диви.
Типа такого.
І їсти там.
Да, і так прям їсти. Ну, ми культурні люди.
<laughs>
Ми зараз будемо. М-м, як пахне.
А пахне.
Так, в комплекті йде вилочка.
А ложечка.
Ніж теж з комплекту.
А ложечка. <laughs>
Так, став на хвилинку.
Кого сюди?
Да, розігрівай.
Розігріваємо.
Давай, давай.
Спочатку треба було відкрити, а потім тарілку брати.
Навпаки.
Давай я викину.
Закрити за тарілку от наші сухаріці.
Так, ні, ми будемо ставити крекери.
Ра.
Трошки, звісно.
Я думаю, що вони квадратні будуть.
Та вони були квадратні, но.
Що-то пошло не по плану.
Да.
Можна цю кацапську мову не...
А що це вообще таке?
Тобто ти такий поїв.
Хлібчик, пряничок.
Мені цікаво, оце вони що просто, виходить.
Що це не до супа? Нема супа?
Ну ні, це просто їсти їх.
Mm-hmm.
Сіль і мега серветка.
Яка мега серветка?
Замішаємо напій наш.
О, теплесеньке.
Бо щось я його не до кінця.
Та там іще таке твориться. Якісь пластів...
Кисель якийсь виходить.
пластівці, може, підігріти треба? Саш, так він не розмішаний.
Ммм.
Де є?
Гля, які там болото.
Та я бачу, він аж густий.
Бурбузирики. Дайте мені попробувати. А, це ложка
Та зараз спробуй.
Ти
вилка?
Да, і те, і те.
принеси, да, ти принеси. Е...
Так ось іще одна.
Ого, розігрілося як.
Іди куштувати, синок, куди ти пішов?
За склянкою.
До скляну? Так навіщо тут, тут є?
Круто.
Приговорила.
Іди, іди сюди.
Я ложечку маленьку просив.
Ти сказав знову, щоб склянку, ти навіть слово ложечка не говорив. Він подумав, що треба розлити той напій.
Сьогодні то все буду їсти.
Давай.
Що там така за смакота у нас?
Куштуй. Щось дуже гарне. Гаряче. Студи. Молодець.
Я сплюну. <laughs>
Не треба.
Коротше, написано на пів склянки, ну
Склянки бувають різні, ти про це не подумав.
да.
Ну, воно видно, що воно концентроване.
Но воно дуже смачне.
Дайте Матвію попробувати.
Ні, включила.
Пий.
Не треба, ні. Це не для дітей.
Відчуття, що тархун якийсь.
Да? Ну і правильно, що тобі той тархун?
Да.
Дай сину поїсти, може він голодний.
Офігенне, да?
Гарна вилка. Вил- вилколожка класна.
М?
Собі заберу.
Ну.
А що ти там вибираєш, скажи? Їж.
Слухай. Офігенно.
Перше мені щось найбільше сподобалось.
А що? А, сухарі?
Давай, я тебе буду їсти. Давай сюди висипемо. Ой. Щоб було видно, що це за красота.
Ага, це таке.
То гель. Угу, можна і так.
Ить. Ам.
М.
Ммм.
О, як подуло нарешті.
Яке дуло.
Вчила, ви регулюйте. Тебе нема, в тебе тільки отут ти знімаєшся, голови теж немає.
Смачно.
Ммм. Геніально ще. Папа, це мультиїжа.
Угу.
А! О! Ммм. Велика ложка дивно виглядає. Не то вилка, не то ложка.
Угу.
Ось так їсти. Але я все доїм без тебе, папа.
Напій офігенний. Дуже сподобався.
А наша енергетик? Ага, треба його перемішати чи так.
Угу. Тут були кусочки м'яса, горох, квасоля,
Мені найбільше горох сподобався і, ой, і картопля.
картопля.
Мені горох залишився.
Угу.
Горох, наче картопля, геть смачний.
Так, це у нас енергетичні батончики.
В смысле?
Ось як вони виглядають.
Наче непонятно.
Їх два. Тут.
Жалко, що на три.
М-м-м.
Я всі три схавав. Все, на то я доїв. Я наївся, буду їсти. Я поїв, я не, я наївся, буду їсти. Це моє.
Такі от батончики.
Така у нас тут
Полив.
локація.
М.
Дуже поживна.
Коротше, я зробив нову страву. Це кукурудзяний енергобатончик.
Так. Одній людині просто за запасом.
Ам. Слава Байдену.
Не то, що перекусити, а саме наїстися. Швидко, зручно.
Вам дуже я сказав.
Все. Ми далі ми будемо інші. У нас залишились італійські сосиски. Нам дуже цікаво, що там вийде.
О, це сосиски.
І вегетаріанський пайок. Все.
Сосиски.
Дякуємо нашому спонсору, хто нам це все достав. Ми не, да, ми не можемо казати, хто.
Угу.
Все, пока. Тож продовжимо. Тепер ми відкрили наш пакунок.
Сосиса.
Це у нас ідуть італійські сосиски з перцем і часником. Будемо зараз, будемо зараз смакувати.
Всім привіт. Всім привіт. І, друзі,
Що у нас в нього входить? Крекери, напій, джем, самі сосиски.
це понятно. Сосиски.
Це йдуть тости з начинкою. І тут якісь у нас йдуть смак, смаколики якісь.
Ай.
Зараз будемо відкривати все і дивитися. Видно, так? Так, відкриваємо. Дивимося, що у нас тут. Ух ти!
Це боби.
Це ти так знімаєш?
Це боби.
Ні, це просто горішки.
Друзі, ось така це у нас. Це гіперсмакота.
Угу. Все, відставляємо сторінку.
Е. <laughs> Гранат.
Далі у нас.
Такий гранат, виноград.
Будемо зараз розігрівати самі сосиски.
Сосиски. Сосиски. Сосиски.
Ми їх зараз трошки підігріємо.
Да.
Пахне прикольно.
Це ще холодні, холодні не пахнуть. Холодні пахнуть тільки не сильно.
Угу.
Воно трошки гостре, синок.
Друзі. Да?
Так. Все, зараз підігріємо, покажемо вам, як вийшло.
О, це офігенно.
Дуже смачний джем.
Офігенний.
Е, прикольний оцей перекусик такий. Набір з горішок.
І напій, який Матвій ось випив.
Да, Матвій е, випив напій, він дуже смачний, виноградний. Самі сосиски трохи гострі.
Да, трохи гострі, папа.
Е, що хочеться сказати про цей десерт, він офігенний взагалі. Він просто мега смачний. Всередині з таким.
Гіга, мабуть.
Угу.
Ну, давай Матвій буду пробувати. Ммм.
Дуже поживно все, дуже смачно.
Мішкам не повезло, що вони гострі. <laughs>
Така локація у нас прикольна.
А ти в курсі, що ти вже показував?
Що, будемо вегетаріанський смакувати зараз?
Да.
Зараз ми тоді будемо розпакувати ще вегетаріанський. Останній наш пайок. Це у нас вегетаріанський тако, вегетаріанська тако-паста. Що в неї входить? Сама паста тако. Це насіння соняшника солоне. Потім такий же самий тост з полуничним варенням, як ми їли.
О.
І шматочки яблука в соусі спайсі. І знову виноградний напій. Зараз ми все приготуємо і вже знімемо, як воно все виглядає. Така от паста.
Дві вилки.
Тут макарони такі гарні і всілякі там їж.
Дішман.
Потім шматочки яблука в такому пряному соусі. Дуже смачно, дуже-дуже, я такого ще не їв ніколи. Е, напій виноградний, е, ядра насіння і дуже такий гарний тост з полуницею. Їх тут два.
Ей, ти спочатку його не їв.
Отак от. Зараз ми посмакуємо все і розкажемо, як, як воно.
Їх там два вони.
Тож, які висновки? Все воно дуже поживне. Ми проїхали на великах двадцять п'ять кілометрів. Ну, мали зголодніть, по суті. Були такі голодні. Одним ми вже наїлись. Цей вже ми не доїдаємо, другий вегетаріанський. Все воно дуже поживне, все дуже по-домашньому.
Так.
І всякі такі прикольчики. Тут оці яблука, я просто з них взагалі кайфую. Вони, вони мега смачні просто. Всілякі там десерти, перекуси. Це все круто. Я не знаю, який саме смачний вибрати. Тобі який більше всього сподобався?
Всі. Всі три.
Всі сподобались? Всі три сподобались. Да, вони всі такі не схожі друг на друга. Ну, мабуть, перший, це у нас там, де були з телятиною, він самий типовий був. Оці, да, самий не, незвичайний це вегетаріанський.
Саме смачний.
От в ньому найбільше Прикольчиків таких. Тут і яблучка, і горішки, ой, і насіння.
Макарон, макарони, макарони з кетчупом.
Е, Тобто я так зрозумів, що по ітогу ось о, виходить у нас.
Пасти і пасти.
Жалко, я викинув б- б- папірець. По грамажу однаково, але у вегетаріанському йде двісті десять калорій, тут триста тридцять. Але це гостре. От, і інгредієнтів тут більше.
Що, у вас там більше калорій? Не більше.
Ну, виходить, що так. Що цьому з сосисками він самий жирний був. Того ми ним і вже до, коли дійшли до вегетаріанського, то ми вже, по суті, були ситі. Ну так от. Так? М.
Смакота.
Ну, це було прикольно десь на природі.
Да.
Зупинитися. Розігрітися геть. Було по-іншому. Без тарілок оцих всіх.
Папа, у мене є одне питання.
Давай.
А де ми розігріємо?
Ну, на, ко- на вогнищі можна ж зробити. Е, там є різні такі приблуди.
М. Вогнегасником?
Так.
<laughs>
Так, ми наїлися. Горішки у нас залишились. Тут ще купа всього. Ну, я вже наївшися.
Геніаліон.
Матвій доїдає воно пасту.
Твій їсть.
Угу. Да. Все. Кажи всім пока.
Пока.